Любі першокласники, вітаю вас на уроці математики. Знову день почався, діти, всі зібрались на урок, тож пора нам починати, кличе в подорож дзвінок. Давайте ми з вами пригадаємо, як додають та віднімають числа два, три, чотири, п'ять. Частинами на основі складу числа. А як додавати нам числа шість, сім, вісім, дев'ять? Використовувати який закон? Використовувати переставний закон додавання. А як звучить переставний закон додавання? Від перестановки доданків сума не змінюється. Сьогодні ми з вами продовжимо готуватися до прийомів віднімання чисел шість, сім, вісім, дев'ять. Тож будьте дуже уважні. Ми починаємо. Які фігури зображено на екрані? Циліндр та круг. Скажіть, будь ласка, які плоскі фігури? Круги, а об'ємні фігури? Циліндри. Скажіть, будь ласка, а як ми з вами можемо поділити ці фігури на дві групи? Чи можемо ми а, зібрати одну групу за розміром? Так, за розміром можемо та за формою можемо ми з вами. Давайте тепер дивитися. Також ми можемо зібрати за кольором. Перший у нас великий з вами циліндр. Давайте подивимося, як же змінюються ознаки фігур. Спочатку великий жовтий у нас з вами циліндр. Далі у нас жовтий, але круг. Що змінилося?
Змінилася форма. Далі жовтий круг та червоний круг. Але чим вони відрізняються? Кольором та розміром. Дивимося далі. Червоний маленький круг та маленький червоний циліндр. Чим вони відрізняються? Відрізняються тільки формою. Отже, у нас з вами змінюється форма, розмір, форма, розмір. Якщо останній у нас змінився розмір, то яка ж буде у нас наступна фігура? Вона має змінитися за формою. Давайте поглянемо. Наступна фігура у нас великий жовтий круг. Сьогодні ми з вами працюємо в нашому посібнику з математики, частина два, сторінка вісімдесят. Давайте разом запишемо склад чисел сім, вісім, дев'ять. сім – це шість та один. сім – це чотири і три. сім – це два і п'ять. Рухаємося далі. дев'ять – це сім і два. дев'ять – це три і шість. дев'ять – це один і вісім. дев'ять – це чотири і п'ять. І ще один автомобіль, в ньому сидить число вісім. вісім – це чотири і чотири. вісім – це шість і два. вісім – це один і сім. вісім – це три і п'ять.
Користуючись нашими автомобілями, нашими складами чисел сім, вісім, дев'ять, доповніть рівності. Давайте перший стовпчик виконаємо разом. дев'ять дорівнює якесь число додати шість. Яке число ми маємо додати до шести, щоб вийшло дев'ять? Дивимося на склад числа дев'ять, шукаємо шість. Яке число потрібно додати? три. дев'ять дорівнює три додати шість. Рухаємося далі. вісім дорівнює якесь число додати три. Шукаємо склад числа вісім, шукаємо три. Скільки нам потрібно додати до трьох, щоб вийшло вісім? Потрібно додати п'ять. Ще одна рівність. сім дорівнює якесь число додати чотири. Шукаємо склад числа сім, четвірку. І яке ж число потрібно додати до чотирьох, щоб вийшло сім? Число три. А зараз, користуючись підказками, поставте відео на паузу та самостійно доповніть ці рівності. Давайте звіримо результати. сім дорівнює два додати п'ять. дев'ять дорівнює шість додати три. вісім дорівнює чотири додати чотири. вісім дорівнює шість додати два. вісім дорівнює два додати шість. дев'ять дорівнює сім додати два. сім дорівнює п'ять додати два. дев'ять дорівнює п'ять додати чотири, а також дев'ять дорівнює чотири додати п'ять.
Рухаємося далі. Давайте поміркуємо, що залишиться, якщо від суми двох чисел відняти один доданок. У нас з вами є такий вираз. Сума чисел сім і два відняти два. Якщо ми від двох віднімемо два, то у нас залишиться перший доданок, залишиться сім. Рухаємося. Далі ми з вами сума чисел шість додати три, відняти шість. Якщо ми від шести віднімемо перший доданок, рухаючись за стрілочкою, то ми отримаємо з вами другий доданок дорівнює три. Сума чисел чотири додати п'ять, відняти п'ять. Від п'яти віднімаємо п'ять, це буде нуль. І залишається у нас з вами перший доданок дорівнює чотири. Сума чисел п'ять і три відняти п'ять. Від п'яти віднімаємо п'ять, залишається у нас з вами другий доданок, залишається три. Трошки перепочинемо, виконаємо одну рухливу вправу та повернемося до роботи. Ми з вами зараз працюємо на сторіночці вісімдесят. Обчисліть ці вирази за схемами. Перший стовпчик давайте виконаємо разом. Сума чисел, ми так маємо казати, сума чисел п'ять і чотири відняти чотири. Дивимося. За нашою стрілочкою від чотирьох віднімаємо чотири, це буде нуль, і залишається у нас п'ять. Далі сума чисел два і сім відняти сім. Дивимося, від семи віднімаємо сім. Це буде нуль і залишається у нас два.
Поставте відео на паузу та спробуйте обчислити ці вирази за схемами. Давайте звіримо результати. Сума чисел вісім і шість відняти шість. шість відняти шість залишається вісім. Сума чисел п'ять і сім відняти п'ять. Від п'яти за стрілочкою ми віднімаємо п'ять, це нуль, і залишається у нас сім. Сума чисел три і шість відняти шість. шість відняти шість, залишається у нас три. Сума чисел сім і два відняти сім, від семи віднімаємо сім, це нуль, і залишається два. А ми зараз з вами попрацюємо на сторіночці вісімдесят один. Приготуйте лінійку, олівець, виміряємо довжину відрізків А, С, С К, К, М. У нас з вами є три відрізки. А, С червоного кольору, С К зеленого кольору, К, М синього кольору. Виміряйте довжину кожного відрізка. Чому дорівнює довжина відрізка А С? чотири сантиметри. Довжина відрізка С К два сантиметри. Довжина відрізка К М три сантиметри. Нам з вами потрібно з'ясувати, з яких відрізків складається відрізок А М. З відрізків А С, С К, К М. Зараз виміряйте довжину відрізка А М. Чому дорівнює довжина відрізка А М?
Як же нам з вами знайти його довжину? Ми можемо виміряти або ми можемо додати довжину відрізка А С, довжину відрізка С К та довжину відрізка К М. Отже, чотири сантиметри додати два сантиметри, додати три сантиметри. Порахуємо, скільки буде всього. Ми з вами пригадуємо, що коли ми додаємо з вами величини, ми додаємо так само, як і звичайні числа. чотири сантиметри додати два сантиметри. чотири додати два – шість сантиметрів. А шість сантиметрів додати три сантиметри. шість додати три дорівнює дев'ять і додаємо нашу величину дев'ять сантиметрів. За бажанням ви можете відсканувати ку ар-код та зіграти в невеличку гру. Діти, скажіть, що ми сьогодні з вами повторювали на нашому занятті? Що закріпили та ви стали робити ще краще. І наостанок оцініть свою роботу на сьогоднішньому нашому занятті. Блакитний колір. Мене влаштовує моя робота. Синій. Я працюю добре. Помаранчевий. Ой, халепа. Зроблено кілька помилок. Жовтий. Я можу працювати краще. Червоний. Мені потрібна допомога. Зелений. Мені під силу всі завдання. А я дякую вам за роботу. До зустрічі на наступному уроці математики.